Знайомтесь, це містер Тарган, і сьогодні я його з'їм. Знайшли ми їх на Бачинського два в закладі під назвою Лео Нудл Бар. Невеличкий вступ і погнали. Цей заклад славиться своїм раменом, тому ми не втримались та замовили два рамени з куркою, кімчі та смажених тарганів. Хто не пробував яйце з рідким жовтком, мені вас шкода. Взагалі ми прийшли, щоб попробувати тарганів. Але давайте спробуємо рамен, кімчі та оцінимо їх. Ну і в самому кінці ми попробуємо тарганів. Рамен. Бульйон наваристий та дуже густий, таким, який він повинен бути. Локшина, швидше всього, власного виробництва. Мариноване яйце, хрустка курочка в клярі та смажений лист норі. десять з десяти. Кімчі. Зразу скажу, смак нагадує мені мариновані огірки, квашену капусту та кавун. Все в одному. Гострота та спеції на ідеальному рівні. Це дуже незвично, але дуже смачно. вісім з десяти. І головний гість